Так, ми на черговому технічному нагляді, житловий комплекс Файна Таун. Тут у нас теж наша реклама. Ходім дивитись, що тут у нас відбувається. Менеджер з прорабом дивляться по проекту щось. Так, тут у нас повністю зроблена вже чернова електрика. Квартира у нас близько п'ятдесяти квадратних метрів. Тут теж ми е, розкидали вже чернову електрику. У нас наступним етапом виходить сантехнік, буде вже паяти труби. Так, ми тут зробили вже систему кондиціонування. Ось вивели. Там у нас вихід на балкон. Ось так ми упаковуємо вікна, щоб вони не бруднилися. Потрапили у спальню. У нас радіатор ми демонтували, бо е, будуть штукатурити стіни. Така квартира Файна Таун теж ем, буде далі більше оглядів е, з Файна Таун. Не перемикайтеся, слідкуйте за нами. Все у нас цікаво.